Доброго дня. Червень 25-го року. Робота, бізнес і хто в пошуку роботи. Робота, наймана праця, хто в пошуку, бізнес і порада. Нове починання. Отримаєте пропозицію, шанс, можливість відносно нового починання. Ну, дійте. Навіть якщо вам потрібно почати все спочатку, можливо, посада. От саме нове починання дасть вам впевненість в завтрашньому дні. Ви розумієте, що потрібно діяти, потрібно вкладатись. Ви достатньо ресурсна і самодостатня людина, щоб досягнути позитивного результату. Але більше говориться саме про нове починання. Підвищення, нова пропозиція, наймана праця. Безпосередньо говорять, що ви ресурсні і самодостатні, просто вірте в себе і дійте. Червень для вас саме такий. Хто в пошуку? Є в вашому оточенні, ви не тісно спілкуєтеся з даним чоловіком, але він спостерігає за вами. Людина, яка може запропонувати. Ну, а в декого навпаки. Якщо ви націлені на даний момент отримати певний результат, або в червні місяці буде шанс, можливість, то у вас буде конкурент. Людина, яка не буде проявлятися активно в ваш бік, власне, своїх позицій він не здасть. Якщо ви будете конкуренти на одне місце роботи, або конкуренти в одному виду діяльності, якщо це власний бізнес, ну або будете працювати в одному відділі, вам говорять, що ви самодостатні досягнути результативності. Хоча є такий шанс, що саме будуть перепони на вашому шляху. Що б не відбувалося, щоб досягнути результативності, вам порада. Відносно саме тим людям, які в пошуку, знаходьтесь в рівновазі, балансі емоційному. Власний бізнес. Є шанс досягнути бажаного результату, хоча ви не впевнено почуваєте себе відносно нового починання. Декому, потрібно отримати додаткові знання, додаткову інформацію для того, щоб, наприклад, відкрити нове направлення, зайнятися іншим видом діяльності. Тобто інформація, додаткові знання дадуть вам позитивний результат.
Ви будете вдоволені відносно даного нового починання. І скажу так, що от якщо ви зважитеся в червні місяці на нове починання, то у вас є шанс покращити ситуацію відносно власного бізнесу, власної справи. Порада для вас на червень 25-го року. Перестаньте балансувати по відношенню до ситуації. Займіть більш активну позицію, ви ресурсні і самодостатні, почніть діяти. Керуйте власне ситуацією. Тому що ви зайняли позицію саме спостерігача над ситуацією, обставинами і проявляєтесь інколи. Тобто ви не займаєте головуючої позиції, ви не вкладаєтеся 100% в ту справу, якою ви займаєтеся. Ну, вам говорять, щоб досягнути результату, щоб реалізуватися і мати саме той результат, якого ви бажаєте, вам потрібно проявитись як ресурсному, самодостатньому, як ресурсній самодостатній людині. І ніяк інакше. Ви не зможете досягнути певного результату або реалізувати свої плани. Дякую.